І так, друзі, всім привіт! Борода з вами на зв'язку. Авансом хочу вам сказати, що відео буде супер цікаве, насичене бомба. В кінці відео вставлю вставочку зі стріма, де ми вибили два танка, просто неймовірно. Один з них, до речі, ви бачите зараз на екрані, а саме сто чотирнадцятий ес пе два. Тому відео буде точно насичене на танки і на дроп. Ставте вподобаєчку, а в кінці пишіть коментар, як вам дроп. Ну, також, можливо, в кого є ес пе чотирнадцять, напишіть, як вам танк. А ми погнали і приступаємо до розіграшу. Поступив нам сьогодні розіграш на ось такий от танчик. І в мене його немає. Хотілося б поповнення в колекцію. Вартість всіх прокрутів вісімнадцять тисяч. В принципі, в принципі, я думаю, що ми всі прокрути, напевно, що і зробимо. Будемо, звичайно, що дивитися ситуативно, трішечки задорого, як за танк восьмого рівня. Е, в пропозиціях він може бути точно дешевший. Ну, я ставлю собі дві мети. По-перше, вибити ще щось е, з цієї рулетки, крім основної нагороди. І друге, це забрати головну нагороду не гарантом, а швидше. Ну, по крайній мірі, дуже б мені хотілося. Ще там завезли якісь радянські контейнери. Не знаю, чи є сенс їх відкривати. Подивимося по таймінгу. Якщо відео буде виходити задовге, то залишимо їх. Якщо відео получиться швиденьким, то може відкриємо також і декілька контів. Взагалі, хто крутив цей розіграш, кому сипало, хто вибив танчик не з останнього прокрута, а швидше, пишіть, діліться в коментарі. І також ті, в кого є цей танк, взагалі, як він вам, як він вам по геймплею, бо я наразі оцінюю його тільки по зовнішніх характеристиках. Контейнер з атрибутом гаража. Що всередині? Давайте глянемо. Нічого цікавого не може бути. Ну, а, і забрав, і не відкрив. Ну таке. Зі мною таке трапляється. Тут у нас є збери їх всіх. Ми вибили вже практично весь непотріб. Основні дешеві прокрути ми вже зробили. І час прийшов щось мені насипати. Так. Збери їх усіх. Давненько мені не падав танчик з збери їх усіх. Я вважаю, що даний розіграш міг би покращити цю ситуацію. Бо статистика наразі в збери їх усіх почала портитися. Ну, не хочу, щоб моє враження про них змінювалося. Не аватар, давай щось цікаве. Контейнер з обвісом. Заберемо тебе, відкриємо теж зі сховища, бо зараз, типу, чекати, що там звідти випаде, а звідти нічого фантастичного не випаде, крім обвіса, власне. Ну, хоча може бути якийсь гарний і цікавий обвіс. Так, вже сімсот п'ятдесят золота. Ну, зараз золото буде закінчуватися більш швидко. Ми забрали весь мотлох. Ну, практично залишився ще контейнер з анімованим аватаром. Що в нас далі по вартостях? Уф-уф-уф. Ну, та от, далі стає відчутно дорожче.
Ну, але є надія на містики, є надія на відпад. На те, як я казав, я хочу побачити ще якісь нагороди, окрім головної, власне. Тисяча в нас прилітає гарантом, трошечки поправила нашу ситуацію, її ми спокійно плюсуємо, адже тут загалом було вісім контейнерів, збери їх усіх, тобто вже на тисячу дешевше. Це мене радує. Дуже б хотілося е, містиків, щоб сипало щось файне. Містичний талісман. І вільний досвід. <clears throat> Сертифікати, золото. От приймаються такі нагороди. Ну, бустер золота — це не зовсім то. Краще, ніж вільний, звичайно, але ви ж розумієте, про що я бустери. Так, перша е, пачка містиків сумнівно. Доволі сумнівно. По золоту мінус п'ять тисяч. Давай, давай е, п'ять тисяч золота. п'ять золота і буде файн. п'ятдесят кредитів. Ну, давно не падали з містиків якісь такі фантастичні суми золота. Куди вони всі йдуть? Давай, прийди. Щось цікаве. А. Містик другого рівня і сто одиниць золота. Ну, знущання, знущання. Надіюся, звідси щось цікаве побачимо. Ну, давай. п'ятдесят кредитів. Таке. Ну, відверто, таке. Містики нічого цікавого не принесли. Ну, на відпад розрахунок ще може бути, звичайно. Ну, назбери їх всіх десь певною мірою. Чотири нагороди. Ну, чотири тут у нас талісманчик. Нас цікавить одна нагорода. Хочу бачити одну нагороду. Ні. Давай. Одна нагорода, яка буде краща, ніж ось цих чотири. Добре, поїхали далі. тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Ну і танк вже близько. Ну і золото вже потрачено немало. Ще збери їх усіх. Ну, якщо я не заберу хоча б аватар, я вже і тому буду щасливий. двадцять вісім вільного і фіолетові бустери. Це, це вже краще. Все ще не танк, ну, але вже краще. Так, тут у нас нічого цікавого. І, ну давай, ну скільки можна? Ні. Хто діставав збери їх усіх з цього розіграшу і кому збери їх усіх дало якусь нормальну нагороду? Ну, нормальна нагорода, як мінімум танчик. Забрати. Так заберемо ми е, останнім прокрутом. Ще наразі хрестика не ставимо. Е, можливо, ще хоча б одна задача з поставлених двох буде виконана. Давай.
Це впав, збери їх всіх, якщо так розібратися, по більшому рахунку, це впав ще один, збери їх всі. Е, не, не сподобалось. Все, просто не сподобалось. сімдесят тисяч вісімдесят шість було, шістнадцять мінусом. Танчик забрати. Тішитися не бачу сенсу. Тобто обидві задачі, які я поставив на початку відео, заруїнені. Так, зараз дивимося вставочку з стріма. Вам гарних і приємних емоцій, там сипало добряче. І йдемо відкриємо самі цінні контейнери в нашій грі. Якщо хтось не зрозумів, це контейнери з легендарними аватарами. Дуже рідкісні, їх вкрай рідко завозять. Є можливість зібрати всі аватари. Бути таким собі колекціонером аватарним. Так, і до речі, ми на відео тоді не відкрили. От якраз залишився в мене один контейнер. Давайте подивимося. З попередніх шести нічого не випало. Можливо, звідси випаде танчик. Чотири нагороди, до речі. О, сюди! А це файно! Ну, тобто з тої цілої підписки та на мультинаціональні контейнери мені такий випав танчик. Та ще який, ще й тринадцять п'ятдесят сім. О, це супер. Давайте, раз ви активно так голосуєте, ми візьмемо пропозицію. Може, це прийдеться тако гортати. Тут, до речі, є ж цей. Візьмемо пропозицію за вісім тисяч. Ну-ну-ну-ну-ну. За вісім тисяч. Перший відкриється зразу тут. <clears throat> Чотири нагороди. Сертифікат на вільний досвід. Решту будемо відкривати зі сховища. Але двадцять вісім тисяч вільного досвіду, друзі, на секундочку. Так, чотири нагороди, сімсот п'ятдесят золота сюди. Давай, давай, сімсот п'ятдесят. Оп, залітає донатик. <clears throat> Хай ще пограє, сто відсотків, хай грає. Так, ну, давай, давай, дало, дало, хай пограє взагалі тільки за.
Денон сорок гривень, хай ще пограє музика.
Ну, поки що тільки сімсот п'ятдесят золота, как би, це мало. Що там треба понажимати? Давай, танчик. Фу-ху! Вуу!
Зранку сонце
Я в шоці. Бляха, друзі, та я в шоці. Другий танчик за цей стрім.
Тарілка танцює, ложка вліво йде.
Фу. О, господи боже.
Все п'є.
Та це прикол.
Кіт на підвіконні.
Друзі, всі, хто казав відкривати, просто мега респект вам за то. Ось таке вийшло відкриття, ну, на стрімі. Вибили ми цього танчика. Я вважаю, що мені мега повезло. Власне, тому тільки що в розіграші, напевно, що і не повезло. От. І, в принципі, тринадцять п'ятдесят сім також поповнив мій баланс по золоту в дві з половиною тисячі. Якщо ці всі штуки просумувати, е, умовно за це відео я все рівно у великому плюсі. Так, дивлюся, в принципі, можемо відкрити буквально е, три радянських оцих е, контейнера. Швидесенько для відео, так, щоб був максимальний контент. І, звичайно, відкриємо, що ви думаєте? Ми відкриємо контейнери з обвісом. Ось вони в нас тут нараховані, такі фантастичні. Давай. Атрибут гаража, місячний баги. А якби їх можна було на золото обмінювати, це би вже було цікаво. Дуже би хотілося, щоб хтось з ВГ прислухався. Е, вогнемет. Непогано. І аватар з анімованим електрошок. Файно. Ось моя колекція чимось поповнилась, здається. Так, відкриваємо два радянських. Як ми вже бачили в цьому ж відео, з національних контейнерів деколи таки щось падає. Тому ми беремо збери їх усіх. Друзі, ось таке вийшло відкриття. Надіюся, вам воно сподобалось. Напишіть свою думку нижче в коментарях. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, підтримуємо україномовний контент. З вами був Борода. Всім щастя, здоров'я і многая літа.